Що важливо для ефективного вивчення хімії? Бути філософом чи науковцем? Як Архімед вигукнув свою "Еврика", ми також знайшли формулу успіху: якісний підручник, який відкриває шлях до знань, та комплексна методична підтримка, яка робить навчання ефективним. Підручник із хімії – ваш надійний провідник у різноманітному і захопливому світі хімічних знань. Автори підручника Олексій Григорович та Олександр Недоруб – досвідчені освітяни, які вміють пояснити складне простими словами, а окремі факти перетворити на цілісне сприйняття хімічної науки. Підручник має лаконічну та чітку структуру, сучасний дизайн. Актуальна інформація подана у цікавій та доступній формі, просто і зрозуміло, як будова атома гідрогену. Практична складова підручника розроблена з використанням сучасних методик навчання, має різні рівні складності, орієнтована на практичне застосування знань та заохочує учнів до створення власних проєктів. Електронний додаток Easy є невід'ємною частиною підручника. В додатку ви знайдете інтерактивні вправи, цікаві відеоматеріали, тестові завдання, електронний підручник та відеозаписи до лабораторних робіт. Підсилюють дію підручника компоненти методичної підтримки, а саме презентації до уроків, які вже готові для використання. Авторські рекомендації допоможуть чітко роз'яснити зміст завдань та вправ підручника. Комплексна методична підтримка до підручника з хімії для 8 класу забезпечить постійний професійний супровід та допоможе впроваджувати нові підходи в навчальний процес. Обирайте сучасний підручник з хімії для НУШ. Скануйте QR-код та дізнавайтеся про підручник більше.